І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм улюбленим мультсеріалом Академії єдинорогів і показати, що саме я придбала в будинку іграшок, тому що саме він дарує мені ці незабутні емоції, і я не можу їх приховувати від вас. Тож давайте разом з вами подивимося, що в цьому пакеті. І я думаю, що ви вже змогли здогадатися, це мій улюблений персонаж з Академії єдинорогів. Тож давайте робити огляд. Ви тільки подивіться, яка вона гарна. Я обожнюю ляльки, я обожнюю іграшки, все, що з ними пов'язано, і я обожнюю мультфільми. Яка вона гарна та деталізована, а її волосся — це щось, воно таке м'яке. Зараз я їй трішечки заздрю. У неї також згинаються суглоби. Я так розумію, це для того, щоб їй було зручно сидіти на її єдинорогі. Я в захваті. Такі гарні черевички і чудовий костюмчик, в якому їй буде максимально зручно їздити на єдинорогі. Також в неї є книжечка, тому що по мультсеріалу вона дуже любить читати. Є ось така заколочка, така мила сніжинка. Боже, я дійсно просто в захваті. В мене давно не було такої гарної ляльки. Тепер я і справді хочу поїхати в будинок іграшок і придбати собі ще єдинорога, щоб їй не було так сумно. І надію, що в майбутньому я зможу зібрати цілу колекцію. І я думаю, що будинок іграшок мені в цьому точно допоможе. Всім па-па!